Другий центр вакцинації від коронавірусу у Кропивницькому відкрили в приміщенні Подільської райради. Це на вулиці Паученка. О дванадцятій годині охочих щепитись тут немає. Лікарка розповідає, вакцинували двох людей.
Я оглядаю загальний стан хворого, не хворого, а людини, яка звернулася на пункт вакцинації. Питаю, чи має якісь скарги, чи є якісь хронічні захворювання, міряю тиск, температуру, сатурацію, глюкометром можу цукор крові переміряти.
На день мають для щеплень п'ятдесят доз вакцини AstraZeneca та п'ятдесят доз CoronaVac.
Вакцина зберігається у нас в спеціальній холодильній, в холодильній сумці. Температура зберігання її від плюс два до плюс восьми по Цельсію. Сумки влаштовані так, що температура там може дуже довгий час зберігатися на одній тій самій величині.
У кімнаті щеплень працює медсестра Тетяна Плис.
Сумка-холодильник. У нас є заморожений хладаген і вакцина знаходиться. Набрати вакцину і зробити щеплення, дельтоподібний м'яз лівої руки. І повинен пацієнт посидіти, посидіти після вакцинації десять-п'ятнадцять хвилин, і потім, якщо з ним все добре, ми його відпускаємо.
Відкрили ще один центр масової вакцинації через черги в центрі, який працює у приміщенні міської ради, каже Оксана Макарук.
Зранку збираються черги людей і зрозуміло, що шкода і їх труд, і їх час. Тому ми вирішили ще додатково відкрити ще один пункт для того, щоб максимально розрядити ці черги, щоб не було скупчення. З вчорашнього дня цей центр вакцинації працює, він працює в тестовому режимі. Якщо він почне працювати з повноцінним навантаженням і будуть бажаючі там вакцинуватися, ми його запустимо в роботу на постійному режимі. По статистиці ми сьогодні маємо кількість щеплень всього – це понад тридцять дві тисячі, що складає в відсотках сімнадцять відсотків від загальної кількості мешканців. Цього нам недостатньо, абсолютно. Тобто ще ну, максимум в три рази ми повинні напрягтися і максимально більше залучити людей.
Центр масової вакцинації на вулиці архітектора Паученка працює з дев'ятої до п'ятнадцятої години дня. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.